Під гуркіт вибухів президент України Володимир Зеленський прибув до Бахмута, де точаться запеклі бої. У Бахмуті Зеленський зустрівся та поспілкувався з військовими. Президент також вручив нагороди захисникам міста. Бійці вручили президенту український прапор, який попросили передати Конгресу США на знак подяки за постачання зброї.
Я це передав, але потім ми вам передамо. Це заслужили.
Зеленський заявив, що приїхав до Бахмута, аби підтримати українських захисників, які ризикують своїм життям заради людей.
Попереду найближчі дні. Я хочу вам подякувати. Велика вам вдячність за вашу міцність, за мотивованість, за те, що ми розуміємо, по-різному буває на фронті. Но саме тут ті люди, на плечах яких залишається наша держава. Я хочу вам подякувати за те, що ви зберегли найголовніше – землю, бажання жити, Україну, наш прапор, наші кольори. Ви абсолютно героїчні люди. І хочу вас дещо попросити, і ваших побратимів. Ви знаєте, ми сюди їхали. Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Бахмут, ще якісь були невеличкі містечка. І на цьому шляху все однаково. Однаково українські люди, однаково, щоб там руський мір не розповідав, однакові хатинки і однакове горе, яке принесла ця держава, навіть держава, ну, ненажерливе таке сусідство. І я хочу сказати, що ми з вами бачимо, що залишається по тому, де вони проходять. Нічого живого. Питання не в Донбасі. Тому я хочу вам сказати, тут, на Донбасі, ви захищаєте всю Україну. Тому що після Донбасу вони все це зроблять і на інших містечках, в інших містечках нашої держави, бо вони не хочуть нічого українського. Я впевнений в цьому 100%. І тому на ваших плечах захист не Донбасу, а захист всієї України. Я вам бажаю тільки міцності, з якою ви зараз живете і перемагаєте. Збережіть, будь ласка, її стійкість свою, бо історія пам'ятає тільки переможців і тільки сильних і сміливих. Я вам цього відкрито, від серця, від душі бажаю. Мотивуйте, хто поруч, хто слабкіший буває. Особливо є мобілізовані, молоді люди. Зрозуміло, це важко, але бережіть, бережіть свою міцність.
Противник і надалі намагається наступати на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Окупанти протягом доби завдали 4 ракетних та 60 авіаційних ударів, а також здійснили понад 80 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. В результаті цих ударів постраждала цивільна інфраструктура та населення. На Куп'янському та Лиманському напрямках загарбники обстріляли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії декілька сіл у Харківській та Луганській областях. Обстрілює з артилерії Запоріжжя та Херсонщину, але несе втрати. Наші воїни знищили пункт постійної дислокації противника біля Чаплинки Херсонської області. Нищівних ударів завдає наша авіація.
Українська авіація завдала 16 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та 6 ударів по позиціях зенітних ракетних комплексів ворога. Силами протиповітряної оборони минулої доби було збито 2 ворожих гелікоптери. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили склад боєприпасів, 3 пункти управління та 3 райони зосередження живої сили противника.
Брати Ахаєви, яких окупанти затримали напередодні у Джанкойському районі, вже на волі. Про це повідомила правозахисниця Лутфія Зудієва. 19 грудня окупанти вдерлися до осель трьох рідних братів Ахаєвих у селі Медведівка Джанкойського району окупованого Криму. Вони обшукали будинки, вилучили мобільні телефони та планшети, а двох братів Ернеста та Марлена викрали та вивезли у невідомому напрямку. З'ясувати їхнє місцезнаходження вдалося молодшому братові Амету завдяки геолокації мобільного телефона одного з братів. Стало відомо, що чоловіків відвезли до окупаційного відділку ФСБ у Джанкої. Під час обшуку силовики шукали зброю, наркотики та заборонену літературу. Але що стало причиною затримання, не повідомляється. Дружина Марлена Ахаєва повідомила, що чоловіка та його рідного брата Ернеста відпустили. Нині вони прямують додому, до своїх родин. Родичі кримських татар дякують за юридичний супровід та підтримку адвокатів Кримського правозахисного офісу, сусідів, друзів, активістів, журналістів та всіх, хто сьогодні співчував. Дефіцит електроенергії зберігається. В 11 областях аварійні відключення. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. 19 грудня держава-терорист своєю ціллю обрала об'єкти енергетики в центральному регіоні країни. Сили повітряної оборони знешкодили більшу частину ворожих дронів, але все ж зафіксовані влучання по високовольтній мережі. Це був найбільший за кількістю удар дронами по території України. За словами прем'єра, ремонти тривають, але ситуація складна.
Станом на ранок 20 грудня в енергосистемі працює 8 блоків атомних станцій та 10 теплових станцій.
Втім, через суттєві пошкодження мережі зберігається значний дефіцит електроенергії. Для підтримки збалансованої роботи енергосистеми застосовано аварійні відключення в 11 регіонах нашої держави. Ремонти тривають, але ситуація залишається дійсно дуже складною. Російські терористи робитимуть усе, аби до нового року залишити нас без світла. Для них важливо, аби Різдво та Новий рік в Україні пройшли в темряві. Тому маємо готуватись до нових атак. В умовах, коли енергосистема зазнає ударів ледь не щодня, давати будь-які прогнози щодо відновлення стабільного енергопостачання просто неможливо, на жаль.
Україна готується до офіційних кроків для доведення незаконного перебування Росії в Раді безпеки ООН. Про це повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба.
Я звертаю вашу увагу на той факт, що навіть зараз, у 21 столітті, вам все одно треба.
На виключенні держави-агресорки наполягає президент України Володимир Зеленський, мотивуючи це тим, що Росія порушує статут ООН. Серед них спроба незаконної анексії частини території України, злочини проти цивільного населення, ядерні загрози. Це ставить під сумнів право Росії на постійне членство у Раді безпеки. Наразі правила не передбачають можливості позбавлення країни постійного членства, але Україна, будучи поряд з Росією та Білоруссю однією з держав-засновниць ООН, може заявити про своє право на місце в Раді безпеки ООН як єдина з цих трьох держав-спадкоємців СРСР, яка не порушила статут ООН.
Росія багато років отруює ООН, це ні для кого не секрет, так само, як вона отруює всі міжнародні організації, в яких перебуває. Росія займає місце постійного члена Радбезу ООН без належних юридичних підстав для цього і внаслідок, відверто скажімо, шахрайської схеми, яка відбулася 31 рік тому. Країна зараз готується до офіційних кроків, які доведуть незаконне перебування Росії в Радбезі ООН і запустять процес, політичний процес, який має призвести до позбавлення її цього місця. Це не буде просто, це буде вкрай непросто, але настав час відвертої, аргументованої розмови про узурпацію Росією місця в Радбезі ООН та Організації Об'єднаних Націй загалом.
В Росії не вщухає бавовна. У Чувашії вибухнув та запалав магістральний газопровод Уренгой-Помара-Ужгород. Вибух стався між селами Калініно та Ямбахтіно Вурнарського району Чувашії. За попередньою інформацією, стався витік газу. Троє людей загинуло. Лунали вибухи у Білгородської області Росії. У місті Шебекіно, що недалеко від кордону з Україною, частина міста залишилась без світла. Є поранений. Місцева влада заявила про обстріл, внаслідок чого було порушено електропостачання. Без світла залишилась одна третина жителів міста.